Селіна Тамамуші, а якщо бути точними, пухнастий білий кіт із помаранчевими очима, який тепер знає, що таке стрес. Поїздка до моря. Озвучує Мавка Ганна Заворотна. Коли чудовисько заговорило про подорож до моря, я подумав, що це просто чергова її дивна ідея. Океан, пляжі, тепло. Звучить привабливо. Та я ж кіт. Що мені до цих людських фантазій? Однак я недооцінив її рішучість. «Ти ж поїдеш зі мною, правда?» – сказала вона, дивлячись на мене так, ніби я був зобов'язаний підтримати її план. «Няв», – відповів я невпевнено, ще не підозрюючи, чим це обернеться. За кілька днів у домі почалася метушня. Чудовисько протягло величезну валізу, яку я тут же зайняв собою. Та Катя витягла мене та заповнила її різними речами. «А для тебе я маю переноску», – заявила вона з гордістю, показуючи дивну коробку з сіткою. Я зазирнув усередину, затишком там і не пахло. «Няу!» – заявив я, висловлюючи своє невдоволення. «Не хвилюйся, все буде добре», – усміхнулася вона, ніби розуміла, про що я говорю. Як же вона помилялася. Вранці почалися перші випробовування. Мене запхали в переноску. Це було принизливо. Я сидів усередині, як в'язень, поки нас везли в таксі. Водій озирнувся. «О, котик, боїться?» Чудовисько засміялося. «Трохи». «Трохи?» Я був у паніці. Машина тряслася, шуміла, і я не розумів, куди нас везуть. Коли ми прибули до величезної будівлі з натовпом, я подумав, що гірше вже не буде. Як же я помилявся. Аеропорт – це синонім хаосу та страху. В аеропорту нас зупинили на пункті перевірки. Мене витягли з переноски та поклали на дивну стрічку. «Він безпечний», – сказала вона. «Безпечний? Я? Я був готовий вкусити її за всю цю витівку. Люди навколо дивилися на мене, дехто усміхався. Одна дитина спробувала погладити. «Няв!» – різко попередив я, і вона відсмикнула руку. «Все гаразд», – пробурмотіло чудовисько, запихаючи мене назад до переноски. Вона показала документи на мене якимсь людям у формі. Мій світогляд похитнувся. У неї є документи на неї та на мене. А як же моє верховенство? Гаразд, розберуся з цим пізніше. Головне зараз вижити. Нас пропустили далі. Коли ми сіли до літака, я зрозумів, що це була кульмінація мого жахливого дня. Літак став вершиною жаху. Спочатку він стояв спокійно, і я навіть розслабився. Та раптом почалося щось страшне. Всередині з'явився гул. Літак затремтів. Я притиснувся до кута переноски, намагаючись зрозуміти, що відбувається.
Ми відриваємося від землі, ти молодець, мій котику, шепотіло чудовисько, намагаючися мене заспокоїти. Я не був молодцем. Я був на межі нервового зриву або навіть зомління. Весь політ я сидів мовчки, втупившись в одну точку. Нічого цікавого я не бачив, тільки чиїсь ноги в взутті та без нього. Запах був огидним. Я дуже хотів пити. Мій шорсткий язик став ще жорсткішим. Лише зрідка я жалібно нявкав. Нагадуючи, що я тут і страждаю. Чудовисько іноді опускало руку до переноски, намагаючися мене погладити. Це не допомагало. Коли ми нарешті приземлились, я відчув полегшення. Та ненадовго. Нас знову трясло в таксі, і лише після довгої дороги ми дістались якогось будинку. Чудовисько витягло мене з переноски та поставило на підлогу. Нарешті свобода! Я пройшовся, витягуючи всі свої лапи, навіть хвіст. Ось, сніжок, відпочивай, море зовсім поруч, завтра підемо. Я пройшовся квартирою, перевіряючи кути. Усе було чужим та, принаймні, тихим. Наступного дня чудовисько вирішило показати мені море. Вона винесла мене на балкон. Звідти я побачив величезний простір води, що шуміла та переливалася на сонці. Пахло незвично, звуки птахів були мені незнайомі. «Гарно, правда?» – спитала вона. Я замислився. Так, гарно. Та чи варто було заради цього терпіти все, що я пережив? «Няв», – відповів я, розмірковуючи, чи варто їй про це розповідати. Так, подорож була жахливою. Та знаєте, що найбільш дивно? Коли ввечері я заснув на новому м'якому килимку під звуки хвиль за вікном, я подумав, можливо, воно все-таки того вартувало. Хоча повторювати це я точно не хочу. Назад я не поїду, залишуся жити тут. Післямова. Якщо ваше чудовисько вирішить узяти вас у подорож, готуйтеся. Подорожі – це неприємна річ. Однак заради захоплення нових територій коти витримують багато.